І зараз хочу вам показати, якими способами можна класно апгрейднути та стилізувати просто білий жакет. Поїхали. Хустинку ми носимо наразі дуже модно на ремені, на талії. Дуже класний виходить аксесуар. До речі, мені ідеально підходить, тому що в мене сьогодні бордові лодки. Можемо носити просто отак, як аксесуар. Якщо хустинка у вас є довша, можна навіть ось так зробити і підпоясати ремінцем. Буде теж дуже гарно. Потім в цьому сезоні дуже актуальна і модна зробити із себе трішечки стюардеску. Звісно ж, треба буде хрест відчепити, але я вам так на собі показую. Дивись, як прикольно. А справа реально в стилізації, і це ще не все. І також, ви знаєте, що таке халтер? Одягти ось так, як воріт, виходить дуже актуальна супердеталь. Коротше, варіантів маса. Один з великих трендів наразі носити хустки замість довгої ручки на клатч. І зараз я однією рукою спробую її зав'язати. Ну і потрібна для цього трішки інша сумочка, там, де є такі карабінчики. Але наразі в цьому сезоні дуже актуально ці тивілі, хустинки, шовкові різні штучки, шарфи мотати саме на сумку і робити для себе таку довгу-довгу ручку. Мені прикольно, навіть так подобається.